Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо, як завжди, в кінці відео буде лайфхак від Цеглина ТБ. Доброго здоров'я, шановне панство! Слава Україні! Ви на каналі Цеглина ТБ, і якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і обслуговуванням басейнів вже понад п'ятнадцять років, майже двадцять. І тому весь свій, весь свій цей накопичений досвід ми передаємо вам через наші відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А сьогодні в нас нове відео про композитний басейн європейського виробництва преміум класу. Друзі, котлован ми розмітили, приїхала техніка і зараз починається цікавий процес риття котловану. Ну як цікавий? Покажу вам готовий результат. Котлован готовий, плита готова і будується зараз саме машинне відділення. Давайте глянемо ближче. Ось так це виглядає. Є фундамент, кладуться зараз стіни. Як ми завжди робимо дренажний слой для того, щоб водичка могла стікати. Ну що, друзі, не перемикаємось. Тут ще на бетонній плиті буде стяжка, ну а потім приїде басейн. Наші хлопці приготували вже котлован, повністю готовий. Кран вже на місці. До речі, ви, скоріш за все, його вже бачили в наших відео. Часто користуємося його послугами. І он там заїжджає басейн, бачите, який красень. Це у нас Compass Riverina сто шість. Колір цього басейну Nova Stone. Як вам такий красень, га? Подобається? Якщо подобається, обов'язково лайк поставте. Басейн в котловані, тепер треба буде поставити закладні. Пройшло декілька днів, наші монтажники вже встановили закладні. І зверніть увагу, як завжди, форсунки, вон вони, напроти скімера і ніяк інакше. Але так як довжина басейну більше восьми метрів, то ми ще поставили так звані доганяючі форсунки. Зараз покажу ближче. Зона дії ось цих форсунок приблизно чотири метри. І це якраз ось цей рівень. Тому тут стоять ще отам одна форсунка і тут одна форсунка, які будуть добивати трохи далі.
Бо зона дії скімера також приблизно чотири метри. Тобто все в нас більш-менш складається. Встановлена підводна підсвітка, але трошки високовато. На жаль, по-іншому фари ніяк поставити не вдавалося. І тепер у нас все готове під зворотню засипку. І так, що ми маємо? Чаша обсипана, готується площадка під заливку пляжної зони. І зверніть увагу, яка водичка. Вже яка водичка в цьому басейні. Давайте підійдемо, оглянемо ближче. Ось як вона виглядає. Так це вона ще грязна. Уявляєте, що буде, коли водичка очиститься, якими фарбами заграється чаша? Друзі, довго не був на цьому басейні, виглядає він вже ось так, вже зима, грудень місяць, майже Різдво. Сьогодні двадцять якесь там двадцять друге грудня. Басейн законсервований з поплавками, а з Дніпра хлопці приїхали ставити нам павільйон. Тут павільйон буде дуже-дуже цікавий, на нових рейках. Можливо, ви такі вже бачили в нашому відео. Кому цікаво, залишу посилання в описі під цим відео, а також в цьому от правому кутку екрану. Переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад. І тепер, друзі, цей басейн виглядає ось так. Ви подивіться, яка краса. Саме за цей тільки вид можна віддати всі гроші світу. Але, друзі, насправді, якщо вам потрібен басейн і ви хочете заплатити в першу чергу за якість, то звертайтеся. Обов'язково допоможемо. Телефон прямо зараз буде на екрані. А тепер детальніше. Композитний басейн, преміальний, європейського виробництва, Compass, це Riverina сто шість, має чудовий вигляд. І одна з таких цікавинок цього басейну – це перепад по глибині. При вході глибина ось така, а там біля скімера глибина вже більша. Переваги цього басейну: зручний вхід, достатня кількість сходинок, дуже зручно і не слизько. Зручний поручень. Якщо тонеш, можна потриматися, бо там глибина, ви бачили. Серйозно. Зручне сидіння на одного, а то й на двох. І така сама лавка є при вході. Відпочивай. Не зайвим буде повторити, як класно виглядає вода в цьому басейні. І зверніть увагу, коли вона на сонці, колір ось такий, а коли вона в тіні, от зараз дуже добре видно, колір більш насичений. Зверніть, друзі, увагу, як це круто виглядає. А? Подобається?
Якщо подобається, обов'язково поставте вподобайку. Також всі чаші компанії COMPASS мають преміальну дійсно якість, це керамокомпозитні басейни, пожиттєвий строк гарантії. Знову ж таки, відмінністю такої чаші є те, що всі горизонтальні поверхні в ній не слизькі. І це дуже комфортно для відпочинку. Тут встановлено шикарний павільйон в монолітному полікарбонаті, максимально якісний. Особливість цього павільйону – рейки Infinity в рівень з оздобленням пляжної зони. Абсолютно комфортні і мають ось такий класний вигляд. І зверніть увагу, скільки пиляки на цьому павільйоні. Це і є перевага такого павільйону, бо оця вся пиляка та грязюка була би в вашому басейні, а це додаткові витрати на його прибирання, а також хімії на дезінфекцію. Також павільйон – це шикарний пасивний нагрів. За спостереженнями нашого замовника, тепловий насос навіть восени зараз, коли ночі доволі холодні, вмикається іноді на годинку-дві з невеликою потужністю. І то тільки тоді, коли температура зовнішнього повітря падає нижче там, дев'яти чи десяти градусів. А знову ж таки, виходить сонечко зранку, і за годинку-дві температура піднімається в басейні на градус. Наприклад, було двадцять сім, стало двадцять вісім. Друзі, на дворі жовтень місяць, і я вам скажу, що вже не так то й комфортно. Але маючи таку класну штуку, як павільйон, ви можете купатися навіть не тільки в жовтні, аби тільки у вас вистачало потужності гріти такий шикарний басейн. Коротенька комплектація. Фільтр з самопромивною головою, німецький насос, ультрафіолетова установка, автоматична система дозації Full, хлор, P H, альгіцид і флокулянт. Звичайно ж, підсвітка і тепловий насос.
Іноді кажуть, що головне, щоб не текло.
Щоб не текло і працювало, то обов'язково. А ще має бути акуратно, рівненько і якісно, друзі. Тому телефон знову ж таки на екрані. Тепловий насос правильно підібраний, акуратно змонтований. Все як має бути. До речі, кому треба правильно підібрати тепловий насос і змонтувати його, звертайтеся знову, вкотре залишу телефон на екрані.
Для розуміння картинки. Всі роботи, пов'язані з цим басейном, повністю під ключ виконала наша компанія. Починаючи з розробки ґрунта в котловані, встановлення чаші, монтаж павільйона, а також оздоблення пляжної зони навколо басейну. А тепер хочу звернутися до замовників або потенційних замовників. Друзі, як з'ясувати, чи підходить вам ця компанія і з'ясувати якість робіт? А якість робіт, на наш погляд, полягає саме в увазі до малесеньких деталей. А саме, ну ось, наприклад, часто бачиш на фотографії в інтернеті вхід в машинне відділення, а саме серед класно покладеної плитки чорний круглий каналізаційний люк. Ну, якщо ви вже люк ставите, без питань, ми також так робимо, то вони є, відкрию вам таємницю, хлопці, прямокутні. Можна вставити такий люк, оздобити тією ж плиткою, і буде просто краса. Щоб не було видно скімера і автодоливу, але був до нього доступ, обережно вирізаємо ось такі шматки плитки. Знову ж таки, коли відходиш на відстань, його майже не видно. Таким самим чином зроблені лючки для коробочок освітлення. Мало того, ми їх виставили на одному рівні, в незалежності від того, як іде чаша. Зверніть увагу, вон там є труба, і з цієї труби буде злив з машинного відділення ось в такий імпровізований колодець. Ви бачите зараз два кільця, там ще під щебенем ще два. Чому така глибина? Щоб вистачало на промивку. От, бо тут, зверніть увагу, глина, і глина аж туди до самого цього. Тобто воно потрошку, потрошку буде дренувати, тому об'єм має значення. Ось приблизно так. Тому, коли ви будуєте собі басейн, обов'язково продумайте каналізацію для промивки фільтра. Ну і для зливу, якщо є можливість. Ось як це виглядає. Ну, така ситуація.
Друзі, ось такий басейн класний у нас вийшов. Якщо ви хочете собі такий, вкотре повторюсь, телефончик на екрані, телефонуйте, домовимось. Дякую, що додивились це відео до кінця. Шаленої вам вдачі, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. І тепла в вашій хаті. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вашу царську вподобайку, щоб просувати технічний, якісний україномовний контент. І, друзі, до нових зустрічей. Па-па!